Привіт! Сьогодні ми будемо робити вазу з пляшки з-під шампуню. Сподобалась мені ця пляшка, не захотілося мені її викидати, тому я вирішила щось з нею зробити цікаве. Для цього нам знадобиться спирт, вата, малярний скотч та ось така автомобільна фарба хром. Здираю етикетку з пляшки. З таким приємним звуком вона зривається з іншого боку. Ось така біленька, гарна пляшечка у нас вийшла. Тепер треба якось зрізати ось цю верхівку. Проткнула ножиком та обрізаю ножицями. Не самий легкий процес. Далі пробую обплавити края утюгом, праскою. Як виявилось, це не дуже гарно працює. Може, праска у мене не надто гаряча, як потрібно, але результат мені не сподобався і все одно мені довелось обрізати ножицями, ровняти. Тепер обезжирюю пляшку. Так, хорошенечко. Всю її буду змащувати з усіх боків. Так, пляшечка підсохла, тепер обклею її скотчем. В хаотичному порядку вирішила, що не хочу якогось особливого візерунку, як вийде, так вийде. Добре прижимаю, бо знаю, є така проблема, що фарба затікає під скотч, під малярну стрічку, точніше. Переходжу в коридор. Поки йшла в коридор, все несла, у мене впав балончик з фарбою, відбилась у нього розпилювач.
Там ніяка ні трубочка, нічого там нема, там суцільна була така конструкція, воно відламалось і все. Але ж мені дуже горить, мені треба пофарбувати, тому я не здаюсь, я просто прикладаю розпилювач. Фарба у мене ллється з усіх боків, краплі. Вон, бачите, як воно просто придавлюю, у мене воно плюється, капає, падає. Але ж таки пофарбувала. Також треба одразу, <laughs> отакі у мене руки після цього гарні. Так, підсохла фарба, знімаємо. І тут я дуже розчарована, бо через те, що фарба лилась дуже сильно, вона всюди позатікала під скотч. Як потім мені пояснили, що для гарного результату, щоб нічого не затікало, там зовсім інший процес. Треба спочатку пофарбувати.
Погрунтувати ґрунтовкою, а потім поклеїти малярний скотч, потім ще раз погрунтувати ґрунтовкою, щоб вона добре заповнила всі прогалини, а потім вже фарбувати тією фарбою, яку хочеться.
Так, в общем, результат мені не сподобався. Намагалась я його змити, терла губкою для посуду, отою шершавою обратною стороною. Якщо бачите, там, де я терла, хром зник, осталась лише сіра фарба. Але я не здаюсь знову. Я намагаюсь змити рідиною для сняття лаку. І що в мене буде? Тут я радію, що воно змивається. Думаю, о, нарешті я змогу відмити пляшечку, вона знову стане у мене біла-біла, як на початку. І я перероблю все, і буде у мене такий результат, як я прагнула спочатку. Смила, смила ще раз, і пляшечка не відмивається. Залишились сліди, ось такий мраморний окрас на ній залишився. Терла, терла, сильно терла, шкрябала, не відмивається. Ну що ж, думаю, нехай залишається так. А якщо прогалинки поміж фарбою будуть такі мармурові, Відремонтувала балончик. Ось бачите, між розпилювачем та балончиком там є металева трубочка. Це трубочка, це накінечник для обжиму проводів. Він підійшов по діаметру, і я його туди вклеїла. Буду пробувати, бо дуже шкода мені той балончик, бо він новий, щойно я його придбала і шкода. Так, пробую знову обклеювати малярним скотчем. Я не цілюсь дуже в ті місця, де він був на початку, знову у хаотичному порядку. Як получиться, так получиться. Обклеюю. Переходжу на балкончик, він у мене такий страшненький, но зате там можна експериментувати з моїми поробками. І не шкода нічого заляпати, забризкати. Цього разу я вже розумніша і придумала таку конструкцію, на яку повісила пляшечку. Це туба зі скотчу, не скотчу, точніше, з плівки пакувальної. Повісила, я її поставила, повісила і так собі кручу зручно, балончик працює, але все одно підтікає. Так, пляшечка підсохла, тут любуюсь результатами, думаю, можливо, залишити так, дуже гарно, така фактура виходить. Але ж, думаю, ну не помиєш її нормально, все одно буде зі скотчу здиратись. Тому знімаю такий скотч. Так, поїхали. І результат вже краще. Через те, що був не такий великий слой фарби, навіть не довелось ґрунтувати, щось робити. Края виходять рівненькі. Вот. А там, де не дуже рівненькі, там все одно за що такого мармурового візерунку на задньому фоні, воно виглядає цікаво. Ось така ваза получилась. Як на мене, навіть і не скажеш, що це просто пластмасова пляшка.
Дивіться, цікавий візерунок такий, такі прямокутнички, трикутнички, от ближче видно цей мармуровий такий фон поміж такими дзеркальними сріблястими елементами. Все, ось така вазочка вийшла. Мені подобається. В неї можна налити води, поставити квіти або якісь сухоцвіти. Ну, цікаво, правді. Все, пока. Дивіться ще мої експерименти. До побачення!